Привіт! А тепер уявіть, що за два місяці ви зможете створювати такі роботи, як ці, та отримати за них до трьох тисяч доларів з нуля. Так, я серйозно, це не міф, не перебільшення і точно не пусті обіцянки. три D-візуалізація – це професія, яка дозволяє почати з нуля, навіть якщо ви нічого не знаєте про дизайн чи технології. Сьогодні я покажу вам, як це можливо, і розповім, як подолати всі страхи та сумніви. Спойлер, це вийде у кожного, хто готовий діяти. У цій сфері зовсім не важливо, скільки вам років, яка у вас освіта чи який у вас досвід. Уявіть, кожного дня компанії у всьому світі шукають фахівців, які допоможуть їм візуалізувати їхні проекти. І ніхто не дивиться на ваше резюме, фото або диплом. Ваше головне обличчя – це ваше портфоліо. Воно говорить за вас, показує, що ви вмієте і що ви можете запропонувати клієнту. Далі вам не потрібен талант або особливі здібності, це міф. Професіоналізм – це результати роботи, практики і бажання. Ми бачили студентів, які починали з абсолютного нуля, навіть боялися відкрити комп'ютер. А зараз ці люди працюють з клієнтами з Америки, Європи, Еміратів і отримують стабільний дохід. І, звісно, свобода. Ви працюєте там, де вам зручно. Вдома, в кав'ярні чи навіть в іншій країні. Ви самі обираєте, коли і як вам працювати. І це не просто красиві слова, це реальність, яку легко досягти. Уявіть, ви тільки починаєте і у вас ще немає жодних реальних замовлень. І як же показати клієнту, що ви можете? Є три простих кроки, які працюють. Перший. Обирайте прості сцени для старту. Наприклад, візуалізуйте кімнату з мінімальним декором або сучасний фасад будинку. Головне – якість, а не складність. Друге. Використовуйте безкоштовні ресурси. Багато моделей і текстур доступні онлайн. Наприклад, такі платформи, як Polyhaven, сі джі Trader дозволяють вам завантажувати матеріали для практики. І третє, вчіться на референсах, знаходьте приклади дизайну в Pinterest або Behance, спробуйте повторити їх у своїх рендерах, це навчить вас працювати з композицією, світлом і текстурами. І не забувайте, ваше портфоліо – це візитівка, навіть дві-три якісні роботи можуть привернути увагу клієнта. Тепер про те, що хвилює кожного новачка, де знайти перших замовників. Ось кілька платформ, які допоможуть вам стартувати. Фріланс-платформи – це Upwork, LinkedIn, Fiverr, Freelance Hunt. Це місця, де клієнти щодня шукають візуалізаторів. Почніть із невеликих завдань, щоб отримувати відгуки. Друге – це соцмережі, Instagram чи Facebook. Чудові майданчики для демонстрації ваших робіт. Використовуйте хештеги, щоб вас помітили, і регулярно публікуйте результати. Ну і третє – це локальні спільноти. Звертайтесь до місцевих дизайнерів чи архітекторів, вони часто шукають візуалізаторів для співпраці. Пам'ятайте, спочатку головне не чекати, а діяти. Навіть якщо вам відмовили десять разів, на одинадцятий ви точно знайдете свого клієнта.
Але є одна річ, яка може завадити вам, це страх і сумніви. Знаєте, це абсолютно нормально, страх – це природньо, ми всі через це проходили. Але проблема в тому, що цей страх може стати гальмом, яке просто заморозить вас на місці. А рух вперед – це головне правило у три D-візуалізації. Отже, як ми допомагаємо вам почати? Ми розробили чітку систему, яка не залишає місця для сумнівів. Уроки по п'ятнадцять-двадцять хвилин, які ви можете переглядати у зручний для вас час. Ми допоможемо вам створити роботи, які привертають увагу клієнтів, навіть якщо ви абсолютний новачок. Ви дізнаєтесь, як написати лист замовнику, як домовитись про оплату і як правильно себе подати. Наші куратори та ейч ар-менеджери йдуть поруч з вами до моменту, коли ви отримаєте перші замовлення. Ми допоможемо вам навіть з переговорами і з виконанням роботи. Зараз, можливо, ви думаєте, може, це не для мене, але ось що я скажу, усе велике починається з маленького кроку. Тож почніть зараз з нашого безкоштовного уроку і ви здивуєтесь, як швидко досягнете результату. Ми поруч із вами, щоб допомогти на кожному кроці. Переходьте за посиланням під цим відео і почніть вже сьогодні.